Сміється сонце, і я сміюсь, сміхаються батьки, я їм в очі дивлюсь. Хай вам завжди сонце сміється.
І добро нехай ведеться. Хай, хай годинник повільніше лічить вам віки, а Бог дарує многих та благих вам літ.
Бо без батьків чого ми в світі варті, без маминої ласки та добра?
Без батьківської строгості та жарту, без нашого родинного тепла.
Ви ж нас, як пташенят, в гнізді зростили, давали дітям раду, як могли.
І в наших душах сонце засвітило, і крила для польоту нам дали.
Ідучи, ми залишаємося, прагнучи свободи, ми просто просимо більше уваги.
Ми з вами різні, але ми це ви, тільки більш сміливі і сучасні, неспокійні і відверті.
Ми – це ви, якби ви просто стали нами сьогодні. Ми – це ви в майбутньому. Дякуємо вам, дорогі батьки, за сьогодення і за те, що чекає нас попереду.
Завдяки вам ми впевнено пірнаємо в океан життя. За кожен день, який був, ми вдячні вам. За кожен день, який буде, ми вдячні вам.
Бажаємо вам сто років жити, без горя, сліз і без журби.
Хай з вами буде щастя і здоров'я на довгі літа і назавжди.